Не копійка, а шаг. Верховна Рада підтримала рішення щодо перейменування копійки, яку вважають спадщиною радянського минулого, на шаг, назву яку використовували ще за часів Гетьманщини. Як чернівчани реагують на такі зміни? Дізнаймося разом.
Якщо так буде доречно, я вважаю, що це можливо, так можна зробити, повернути стару назву шаг. Тим більше в сучасний цей от період, то я рахую, що це варто зробити.
Та якісь дурні зміни. Нормально копійка було, все життя було копієчка, копієчка. Який ти шаг?
Ну, це досить прикольно. Я вважаю, це якось відсторонення від. Тому да, це рішення є і воно має бути.
Я вважаю, що це недоцільна витрата коштів для того, щоб зараз копійку міняти на шаг, перевипускати все це і все таке.
Лучше б Верховна Рада щось полезне зробила, чим вот это міняти шило на мило.
Ну, враховуючи, що лишилось тільки 50 копійок, то можна було би назвати пів гривні.
Якщо ми будемо використовувати замість копійки слово шаг, це не думаю, що це справді доволі важливе зараз питання стоїть на кону серед інших.
Для мене немає різниці, чи то копійки, чи то шаг. Все рівно більше використовуємо гривні, ніж копійки.
А що ви думаєте про такі зміни? Пишіть у коментарях.